Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Час готуватися до новорічних свят, тож приготуємо сьогодні ось такий цікавий та смачний салат. Для цього нам потрібно куряча печінка, печериці, цибулина, 2 варених курячих яйця, майонез та плавлений сир. Для початку будемо нарізати шампіньйони. Нарізаємо невеличкими шматочками, можна невеличкими кубиками. Далі нарізаємо ще цибулю дрібним кубиком. Цибулина нам потрібна невелика, ось такого розміру. Далі на розігріту сковорідку наливаємо 2 столові ложки рослинної олії, додаємо гриби, підсолюємо та обсмажуємо до готовності приблизно 5 хвилин. На цій сковорідці ми обсмажимо далі печінку. Нам потрібно її обсмажити до готовності, але не пересушити, щоб вона була ніжна та соковита. Займається приблизно 5-7 хвилин. Залежить від шматочків печінки, на які вона у вас розрізана. Для того, щоб зібрати салат, печінка та гриби повинні бути холодні. Холодну печінку розрізаємо на невеличкі кубики та будемо збирати салат. Перший шар у нас буде печінка. Ми її змащуємо майонезом. Ви можете зробити це більше або менше за смаком. Далі викладаємо смажені печериці, цибулька, майонез та натираємо плавлений сирок. Рекомендую використовувати саме плавлений сирок, а не продукт молоковмісний, тоді салат буде набагато-набагато смачніший. Я використовувала плавлений сирок вершковий. І останнім шаром у нас будуть варені курячі яйця. Натираємо її також на дрібну терку. Зверху злегенька робимо таку сіточку з майонезу та прикрашаємо ось так гранатом. І все, салат на новорічні свята готовий. Він виходить смачний та цікавий. Рекомендую приготувати навіть тим, хто не полюбляє курячу печінку. Повірте, вам салат сподобається. В поєднанні печінка та печериці вони доповнюють один одного і виходить дуже-дуже смачно. Рекомендую. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте відео, сподобався вам цей рецепт чи ні, а також що ви хотіли бачити в наступних відео. Смачного!